Доброго дня. Е, Представтесь, будь ласка, скажіть, звідки ви приїхали, якщо хочете.
Точин Роман Петрович приїхав, приїхав з міста Ходорова.
Скажіть, будь ласка, ви самі приїхали?
Так, сам приїхав.
А ви приїхали на Євромайдан з якою метою?
Ну, перше нас з, з, взагалі стривожило і підняло всіх, я так вважаю. Ну, то моя думка, звичайно, хтось по-своєму, по своєю метою приїхав. Я приїхав, бо побачив відео, то що тридцятого числа було виложено в інтернеті, коли дітей покалічили і до сих пір ще навіть деяких тіл не, не знайшли. То саме більше якраз зворушило, підняв не політики, не влада, верніше, не політики, не якісь євроінтеграція, а от, власне, оцей безпреділ даної влади.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви стоїте тут на барикаді, ви стоїте безкоштовно чи вам хтось платить кошти?
То, звичайно, безкоштовно.
Безкоштовно, за, за ідею.
Однозначно.
Як? Так? За ідею?
Так.
А скажіть, будь ласка, як ви бачите оцю ідею, якою має бути держава і за що всі отут люди, ваші, о, ваші е, побратими, які поряд, за що ви всі?
Колеги.
От ви на барикаді стоїте, це дуже важко фізично в такий холод.
Ну,
Ви стоїте за що? Поясніть тим людям.
ну, перше, ми стоїмо за прозору владу. Однозначно, за прозору владу.
Так.
За те, щоб ми, прості громадяни України, могли впливати на ту владу. Щоб не говорив наш президент, що я всіх почую і однозначно не чує. А щоб дійсно прийшла та людина, чи не то, що тут система не в людині. То все побудовано на збудована система, всю систему треба міняти повністю. Тому що якщо зміни Янукович, Азарова чи ще там когось, воно нічого не зміниться. Система є ціла збудована, яка підтримує певну кількість, певну кучку олігархів, які керують цілою державою. І смокчуть. Вони ще вони не керують, вони тільки висмоктують поки що з неї ресурси, які можна витягнути до певного часу. А потім воно все, напевно, що закінчиться і взагалі буде всьому кінець. Якщо ми не, не дійдемо до цього, самі не, не змінимо цю владу непрозору, брехливу, підлу чи нечисту, то, я думаю, нас чекає дуже плачевний кінець. І тому ми всі стоїмо, щоб змінити щось.
Говорять, що тітушок понавозили, що хочуть напасти. Чи готові ви до такого повороту? І як ви думаєте, правда це чи неправда? І який ваш прогноз?
Ну,
Хто це планує, хто це робить і чи, чи це взагалі можливо?
ну, очевидні, очевидність того є, що їх понавозили, то однозначно, бо їм ж треба якийсь створити внутрішній конфлікт в Майдані. У нас, наскільки ми є служба внутрішньої безпеки, зовнішньої безпеки, що ми дивимося за порядком, за чистотою тут всередині. А можна створити п'ятику, бійку, і тоді вже є привід нормально розігнати Майдан, безумовно. Для того вони, можливо, буде, буде така провокація, щоб завести, запхати сюди похожих на нас громадян, які будуть, власне, займатися тим.
Дякую.